Бачу, вам сподобалось відео про ліхтарики і багато коментарів, що треба продовжувати знімати E D C тему. Тож, сів за кермо автівки і знімаю для вас не саме звичайне відео для кедра. Але сподіваюся, що такі будуть виходити частіше, і все залежить від вас. Сьогодні розповім вам, що таке E D C. Тільки виїдемо кудись в поле, щоб було спокійніше, і там почнемо. Начебто нормально вибрався. Тож, подивившись на коментарі до двох відео з ліхтариками, я зрозумів, що тематика в цілому цікава. І давайте будемо знову ж таки чесними, смартфонів просто не вистачить на те, щоб воно було цікавим протягом всього року і так кожного року. Тож теми треба розбавляти. Але з іншої сторони, в смартфонах якось легше. Їх може і багато, але на деякі ми в цілому не дивимось, тому що там багато китайського крепу. На середній бюджетний сегмент ми теж не дивимося, чи дуже рідко туди ліземо, тому що ну їх капець багато і вони майже всі однакові. А от флагманських смартфонів, ну давайте будемо чесними, є Samsung, є Pixel, є iPhone, може ще когось сюди можна вписати, там не знаю, Sony, Asus час від часу. І це все. Тобто, розумієте, можна зняти по декілька відео навіть про кожне і закрити цю тему. А от ліхтариків, їх просто таке поле не пахане. І головне, що я зрозумів, там нема от такого якогось лідера. Ну, тобто, оцей бренд і оцей – це от топ, а всі інші такі собі. Там є прям дофіга класних брендів. Ну, знову ж таки, виходячи з ваших коментарів. З іншої сторони, я розумію, що ми все одно не покриємо тему всіх ліхтариків, я вам буду розповідати про ті, що мене цікавлять. Мені хотілося б сьогодні поговорити з вами на тему E D C в цілому. В цьому відео я вам розповім, чим я користуюсь, чому у кожного з вас вже є E D C і чому деякі не до кінця розуміють, що таке E D C став. Тому що нема, по суті, універсального E D C, окрім базового. Давайте поясню останнє на прикладі ліхтариків, бо з них ми вже якби починали. Дивіться, вони є різні. Є наключні, є в смартфонах, є кемпінгові, є тактичні, є для пошуків, є дофіга всяких є. І кожен з них по факту робить функцію головну, він світить. І кожен з них можна використовувати на кожен день. Це, знаєте, як якщо ви носите ножі, можна носити мачете на кожен день, і він теж буде, в принципі, вскривати пакуночки. Але ми всі розуміємо, що ліхтарі для різних задач краще всього підходять саме для конкретних задач. Ну, наприклад, не піде людина в трейли, в похід на декілька днів з ліхтариком зі смартфона. Це, звісно, можливо, якщо питання виживання, то і такий ліхтарик стане в нагоді. Але якщо людина готується, вона візьме щось для цього призначене. Проте людина не буде кожного дня ходити от з такенною балубою, щоб просто підсвітити замочну скважину. Я це для чого пояснюю, бо багато хто в коментарях не зі зла явно, але писав, що ну який же ж це ліхтарик на кожен день? Це там ото-ото, от я ношу от такий величезний, мені от для цього, для цього потрібний. А хтось каже, мені на смартфоні вистачає, хтось каже, ще щось, на ключника вистачає за очі. І кожен з вас правий, тому що у всіх нас різні задачі. Наприклад, дев'яносто дев'ять відсотків людей, напевно, вистачає ліхтарика в смартфоні, бо майже у кожного є смартфон, і в кожному смартфоні сьогодні є ліхтарик. Але давайте тепер уявимо, що людина заводить собаку і починає з нею гуляти, особливо от зараз. Зараз, до речі, четверта дев'ятнадцять і вже темніше. І взимку це проблема. І коли ви гуляєте от в таких місцях, де освітлення немає, і слава Богу, що тут такої цивілізації нема, вам потрібен ліхтар. Не в смартфоні і навіть не в годиннику, і навіть не наключник, а нормальний ліхтар. Тобто така людина дуже швидко прийде до висновку, що ліхтарик повинен бути потужнішим, автономнішим, ну, щоб з ним можна було ходити декілька днів і не паритись за те, що він розрядиться, чи що ви не знайдете там собаку свою, чи якщо загубили поводок і так далі. Якщо б я почав тему не з ліхтариків, а з ножів, там була б така сама ситуація, бо я б сказав би, що для мене, наприклад, найкращий ніж – це мультитул. А хтось би сказав: Саня, ти просто не використовував ножі, бо ніякий мультитул не замінить ніж. А я би сперечався би і так далі. І знову ж таки, це все через те, що у кожного різні задачі. Комусь потрібен складень, комусь фікс, комусь невеличкий просто наключник, комусь от такий мультитул, комусь компактний і так далі. Тож розібрались, для кожної людини підходяща річ може бути різною. Для когось щось універсальне, для когось щось вузькоспеціалізоване. І я вам більше скажу, як я вже казав з самого початку, у кожного з нас є E D C. Якщо ви думаєте, що це тема не про вас, насправді що таке E D C? Це Everyday Carry. І E D C буває різний. Для кінологів, для якихось техноблогерів, для операторів, для звичайної людини, для медиків, для, для всіх. І якщо ви думаєте, що у вас нема вашого E D C, хоча я думаю, зараз ви вже зрозуміли, що є. Ну, наприклад, смартфон. У кого з вас нема смартфону? А це річ, яку ви носите з собою на постійній основі. Тобто без неї майже ніхто сьогодні не виходить, а це означає, що це everyday carry, тобто річ, яку ви завжди носите. Якщо у вас нема ліхтаря, хоча це така загальноприйнята річ в E D C, то у вас він є в смартфоні, і ви, скоріш за все, ним користуєтесь. Скоріше за все, у вас є, ну давайте будемо чесними, знову ж таки, майже у кожного сьогодні є навушники. Годинник. У вас же ж є годинник. Е, можливо, ви любите фотографувати, у вас є чи фотоапарат, чи камера в смартфоні. Це все ваш E D C. Просто пакунки на новій пошті багато хто досі відкриває за допомогою ключів чи нігтів.
Чому так? Тому що люди просто ще не спробували носити з собою ножик, думають, нафіга мені ніж. А спробуйте, це набагато зручніше. Бо ще раз, людина не буде декілька тижнів підсвічувати вечірні прогулки з собакою смартфоном. Вона дуже швидко зрозуміє, що це просто зручніше робити нормальним ліхтариком. І от тут якраз таки ми переходимо до персонального E D C. Наприклад, у мене дев'яносто п'ять відсотків всіх задач виконує ліхтарик в Гарміні. Коли мені треба щось підсвітити, а це відбувається кожного дня, він завжди на руці. Тільки в п'яти відсотках випадків у мене є оцей ліхтарик. І в коментарях до його огляду багато хто писав класні речі, але багато хто написав, що ну який же це E D C? Ним тільки от замочні скважини і підсвічувати. І тут якраз таки я розумію, що мені вистачає цього, у мене собаки немає. І навіть якщо була, оцього вистачає. І, звісно, люди пишуть, що можна за ці гроші придбати набагато більше ліхтар, але в цьому то і прикол, що по ціні такого собі нормального ноутбуку ви можете зібрати доволі непоганий, набагато кращий по специфікаціям персональний комп'ютер. Але він просто буде не таким мобільним. Думаю, що з теорією ми можемо закрити питання. Тепер перейдемо до конкретно мого E D C, бо все ж таки я з вами тут вже майже п'ятнадцять років, можливо, вам це буде цікаво, і він буде більш з ухилом саме на техніку. Але я розповім в цілому, що я з собою ношу. І почну, напевно, ну давайте зі смартфона. Це головне. Мені здається, це топ один річ в E D C кожного. У мене це iPhone вже багато років, але до нещодавно це був Samsung Galaxy Fold шість. Його я продав, щоб придбати собі ес двадцять п'ять Ultra, і зараз думаю, чи треба це робити. До речі, маленька ремарочка. Перший смартфон за довгий час, за яким після продажу я прямо засумував, бо настільки було зручно використовувати його постійно в розгорнутому стані. Знизу граєш, зверху ютубчик. Зараз це просто трендець, от тут його не вистачає. Але смартфон – це по факту найуніверсальніший інструмент. І коли мова йде там про міське виживання і все таке в умовах не апокаліпсису, то ви впораєтесь майже будь-де в світі зі смартфоном. Можна викликати допомогу, доставку, тут є і ліхтарик, тут є і камера, щоб щось записати, і нотатки вбити і так далі. І найбільша проблема смартфону в такому випадку – це його автономність. Тобто, якщо вам треба довго залишатись без зарядки, то непогано було б мати павербенк. Про це я трохи пізніше теж розповім. Навіть якщо нема зв'язку, то в сучасних смартфонах є супутниковий зв'язок. Тобто ви в будь-якому випадку знайдете вихід із ситуації. Це і ігрова консоль, і комунікатор, і все інше. І чому iPhone, хоча саме ця модель мене трохи розчарувала, тому що камера. Тому що дуже багато треба знімати, і так як iPhone поки що ніхто не знімає, але спробую на тесті вже глибокому, що таке Відеозйомка влог на ес двадцять п'ять Ultra, от там і подивимось. Так, зі смартфоном розібрались на другому місці, ну нехай буде оце. Це мій годинник Garmin. Я не скажу, що я все життя ходив з годинником, але якщо порахувати кількість років без годинника, вже такого свідомого життя, то без годинника я ходив набагато менше. Проте мій перший годинник — це був Swatch, який я купував через настанову мого колишнього керівника ще до кедру, і я працював у сфері комерційної нерухомості. Він мені казав, що треба просто виглядати солідно. Я пішов і придбав собі Swatch, такі красиві. Я тоді думав, що це прям ух, рівень. Але насправді мені годинник був не потрібний, і почав користуватись годинниками я саме з Pebble, які, до речі, походу відродяться дуже скоро, і про це я вам в новинах розповідав. Так от, Pebble для мене став відкриттям, тому що я зрозумів, що не обов'язково кожного разу лізти за смартфоном, коли щось там пілінькає. Потім я почав з Pebble бігати, але разом зі смартфоном, тому що там не було джі пі ес, а потім почали масово виходити вже смарт-годинники. Я користувався третіми Феніксами, і це був дуже класний досвід, але потім таки перейшов на смарт-годинник, це Apple Watch, якщо я не помиляюсь, перший у мене був четвертий Apple Watch, і якщо я не помиляюсь, він досі у Ромчика, напевно, він досі користується, <laughs> можу помилятись. Але автономності не вистачало. Тож зараз у мене це Garmin Fenix вісім, я на Garmin прям так щільно перейшов вже з версії п'ять ікс чи Pro, чи просто п'ять ікс. Ну, коротше, там, де вже навігація була повноцінна і платежі. Тому що цього після Apple Watch мені б не вистачало б. Що мені потрібно від годинника? Чому це саме Garmin? Мені потрібна автономність. Я точно не хочу заряджати годинник раз на декілька днів. Ці живуть два-три тижні в режимі постійних тренувань. І навіть коли я їду в якусь велоподорож, то це ще мій і навігатор, причому єдиний, і вони живуть три-чотири дня. Також я постійно, як я вже сказав, бігаю, катаюсь на велосипеді влітку, і вони для мене є ще і велокомп'ютером чи трекером активностей. Ну і звісно, як я вже казав, ліхтарик. Проте я, звісно ж, не буду вам радити купувати гарміни заради ліхтарика. Тут вже для кожного своє. І, звісно, купувати отакий ліхтарик за тисячу-тисячу двісті євро, ну це прям максимально безглузде рішення. Хоча Фенікси сім, сім ікс чи сім ікс Pro можна придбати від п'ятисот євро на різних знижках. Мої друзі так вже робили. Тому це вже і непоганий варіант, і автономний, і для спорту, і як смарт, і при цьому з ліхтариком. Далі не можу не згадати про навушники. Ну, це теж одна з основних частин мого E D C. Е, вчора їхав на поїзді, якщо б не вони, ну я прям нервував би, бо я дуже не люблю, коли навколо мене розгортається купа всього, хтось там кричить, комусь підгузки міняють. Я абстрагуюсь за допомогою оцього. І в чергах, і просто, щоб заснути навіть інколи, слухаю подкастик, якісь відео, музичку і так далі. Навіть в подорожах, нещодавно проїхав шлях Сантьяго, ми спали в альбергах, і там у тебе над головою просто по двадцять-тридцять людей саплять, храплять, пердять, і якщо б не оце у ролі беруші, тільки активних з якимось ще наповненням в вухах, то я не знаю, взагалі б не висипався би. Тож навушники завжди зі мною. Ну і останнє, то що завжди на мені, от в кишенях, коли я, наприклад, без бананки, це мультитул. Майже нікуди не виходжу без нього, тому що Для мене це і ніж, і пасатіжі. Я інколи, як ви бачили, навіть в машині щось копирсаюсь, хоча не в цій. Якщо підкрутити щось треба, тут є і викрутки, тут є і пилка. Коротше, багато чого я використовую. Навіть, блін, банально відкрити там пляшку пива чи пепсі якоїсь, є відкривашка з притулом таким. Це класний тул, і я не бачу для себе перехід просто на ножик, тому що там банально нема такої функціональності. Ну а тепер розповім вам про додатковий E D C, насправді, який завжди зі мною, і він знаходиться в бананці. Бо якщо я не сміття викидувати іду, а кудись трохи далі, хоча б в магазин, то я завжди її беру з собою, але вона не завжди отак наповнена. Тому що зараз тут, наприклад, є мікрофончики, огляд них є на каналі, це D J I Mic Mini, бо зараз ми знімаємо відео. Тут інколи є от такий кейс з батарейками для D J I Osmo Action п'ять, це якщо я їду знімати якесь відео, наприклад, на Keddr чи It's a Good Trip, сама Osmo Action п'ять, але оці речі не завжди зі мною. А тепер пройдемось по тому, що тут прямо завжди. Ну, по-перше, отак от у мене висить ліхтарик. Це, як я вже розповідав, Olight Oclip Pro. Не буду на ньому зупинятись детально, тому що нещодавно буквально був огляд, можете його подивитись. Тема компактна і часто виручає, до речі, ще й магнітна, але не факт, що в мене є куди зачепитись, тому що ця паскуда алюмінієва. <laughs> От тобі і проблема. Да. <laughs> Ну, тільки на кліпсу хіба що отак можна зачепити. Треба не забути. Раз вже почав з головного відділення, давайте по ньому і продовжу. Єдине, що мікрофончик треба кудись от так чпокнуть, сподіваюсь, я не буду вам мішати. Далі у мене є кишеньки маленькі. В одній з них тема прям гаджетова, там більше наче нічого нема. Це мофтівський MagSafe гаманець. Я його майже ніколи не кріплю на свій смартфон, тому що він недостатньо добре кріпиться, і магніти я тут не використовую, але як для карток він підходить чи не ідеально. Бо тут, давайте порахуємо, скільки тут карток зараз у мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Із них є техпаспорт, є водійське посвідчення і різні банківські картки. Це дуже класно, тому що більшість таких картхолдерів з MagSafe, вони тримають три, максимум чотири картки. Тож це завжди зі мною, але магнітик все ж таки трохи допомагає, тому що є у мене також от такий штативчик від Peak Design, і вони разом отак чпокаються, конектяться через те, що вони обидва MagSafe, і не розлітаються. Ця штука, ну, майже ідеальна, тому що майже нічого не займає, легенька, але при цьому класно розкладається отак, і коли треба себе підзняти, особливо в подорожах, чи ти щось знімаєш без будь-якої іншої людини, то ти можеш закріпити смартфон нормально на цій штуці. В наступній кишенці у мене є Power Management. Єдиний найкращий павербенк, який я прям всім раджу, і поки що кращого я не знайшов. Він хоч і дорогий, але реально компактний, легенький і дуже класно заряджає навіть швидко ваш смартфон. Це Nitecore Carbo десять тисяч. Поки що кращого, як я сказав, не знайшов. Єдине, що коли вийде друга версія вже без Type-A, а тільки з двома Type-C, як зараз ен бі десять тисяч Gen три, то я його собі оновлю. Класна річ, Знову ж таки, трохи коштує, але, як і все гарне, трохи коштує. До нього у мене там є універсальний InCharge X дріт, не буду на ньому зупинятись, тому що всі про нього знають, але також ношу і звичайний, от такий з коробочки з-під айфона. Чому? Тому що коли ти їдеш, от як я вчора, наприклад, в поїзді, не дуже зручно маленький дріт мати. Так, він врятує в будь-якій ситуації, але хочеться покласти десь павербенк чи навіть бананку, а смартфоном вільно користуватись, для цього підходить саме довгий дріт. В основне велике відділення я складаю те, що я вам вже показав, мікрофончики, камери і таке інше, в залежності від ситуації. Тут може бути, наприклад, ще курточка якась легенька чи баф. А також тут є відділення на застібці. І тут у мене найцікавіше. Ну, по-перше, це такий наборчик з ліками якимись. Я його з собою беру в велоподорож, я взагалі з цією сумкою завжди їжджу. І коли кудись я їду, тут є від всякої там діареї, від голови, тут є від простуди ліки і пакетики з цукром, що дуже важливо, тому що інколи хочеться кави, а цукру ніде нема, і інколи це прям от в подорожі допомагає. Далі у мене є от така зв'язочка, і хто дивився огляд ліхтарика, де ж він, паскуда, десь, а, отут, забув вже. Ви пам'ятаєте, що я показував, як я ним лагодив е, склоочищувач. І тоді я сказав, що треба ніпікс покласти в бананку, тому що закручував двірник я тоді за допомогою мультитула. І так можна злизати гайки. Тоді мультитул врятував, але тепер у мене завжди з собою ніпікс. І я його отак от зв'язав звичайною велкро такою стрічкою від е, якогось аксесуару Ugreen. Тут у мене ще є титанова ручка і запальничка. Навіщо запальничка? Тому що інколи ми ходимо знімати всякі рілси на природі з невеличкою там готовкою, чи якусь там кавоварку показати на природі і таке інше. І щоб запалити, наприклад, піч, треба вогонь. Якщо я щось забув, там сірники, наприклад, у мене завжди є резерв. А ручка буквально нещодавно мені була потрібна, коли я підписував договора, бо мені винесли ручку на вулицю, а вона не писала. У мене є своя, яка завжди в готовності для того, щоб її застосували. Також у мене є ложка-вилка від е, Case. Їй вже років вісім, напевно. Скільки разів вона виручала, коли нема приборів, чи треба щось з'їсти, чи навіть зашерити. Коротше, штука прямо офігенна, нічого не важить, бо вона титанова і допомагає часто. Але реально ви її не відчуваєте, а вона там є. Далі. У мене є завжди додаткові дві мікро ес ді картки, бо, наприклад, якщо в екшн-камері закінчиться картка, чи в дроні, чи треба замінити, щоб дроном кудись полетіти і він міг просратися, таке теж буває. Я беру весь матеріал з однією карткою, а вставляю резервну і відправляю його в добрий путь, так сказати. Якщо повернеться добре, якщо ні, ну то до побачення, буду використовувати кеш. І також є отакий титанер. Це метр для того, щоб міряти різні поверхності. Я б навіть сказав, це курвіметр, тому що можна і вигнуті поверхні міряти, і він міряє навіть по склу. Тут є таке віконце, на якому ви бачите шкалу, і до кожного щелчка у вас десять сантиметрів, а далі є розбиття по міліметрам. Річ не прям така корисна, щоб ремонт з нею зробити, але коли вона необхідна в якомусь магазині, а у вас нема нічого, Повірте, дуже-дуже знадобиться. Так, що в мене тут ще є? А, ну звісно, те, про що не можна було розповідати, це AirTag, але ви цього не знаєте. Далі у мене є передня кишенька, вона теж цікава. Тут у мене ще один маленький E D C. Це ключі від автомобіля, це дріт InCharge X ще один, і це маленький Victorinox Rambler. Rambler відрізняється від Mangler тим, що тут є пінцет і зубочистка замість ручки. Мені це більш підходить, тому що ручка у мене теж є. А так тут є і викрутка, і ніж, і ножиці, і як ножиці це просто найкращий варіант, як манікюрний наборчик. І оце завжди зі мною, я не дістаю їх ніколи, тому що в машині є безключовий доступ. Також тут є от такий невеличкий шопер, щось він паскудо трохи підрозкрився, ну нічого страшного. Він коштує буквально євро чи два. Завжди з собою ношу, щоб коли йдеш в магазин і не взяв пакетик, не купувати додатковий. І є тряпочка, щоб от такі відосики знімати без заляпаних лінз. Можна протерти. Дуже корисна річ. І, друзі, є ще кишенька поближче до тіла, в ній у мене то документ якийсь лежить, то ще якась фігня, то смартфон закину, коли кудись там їду і не хочеться в кишенях носити, тому що вона м'якенька і спеціальна з матеріалом, який не шкрябає техніку. А що ж це за сумочка, ви, напевно, запитаєте, да? А це, друзі, поки що найкраща бананка, яку я в житті бачив, це без приколів. Це Black Pack Urban Bag. Є в різних кольорах, є чорний, є там сірий, олива і так далі. Можете подивитись огляд. Це насправді наше виробництво, і в цю сумку я душу вклав з тими, хто її робив, і ми її вже випустили більше року назад. Кращою я просто не уявляю поки що. Так що, якщо цікавить, обов'язково переходьте, посилання є в описі до цього відео. І, друзі, це така, нехай, сама рекламка тільки що була. Все, що я вам показував, чи все, що я зможу зібрати, я залишу в спеціальному списку на є-каталозі. Я залишу посилання на нього в описі до цього відео, так що переходьте теж і перевіряйте, можливо, щось собі замовити. А оце, друзі, все, про що хотілося вам сьогодні розповісти. Я дуже сподіваюся, що тема E D C буде розвиватись на цьому каналі, тому що, як на мене, це цікаво. Але зараз вже стає, ну, прям капець темно, я навіть не знаю, останні кадри ви бачили чи ні. Якщо що, прошу пробачити. Сьогодні погода дуже непередбачувана і тучки знову налітають. Ми поїдемо далі. Спочатку це все зберемо, будемо монтувати. Ви пишіть ваші наборчики E D C, що з вами завжди лазить, що ви використовуєте, і кидайте свої поради, що б ви хотіли бачити на оглядах, окрім смартфонів, планшетів і оцього всього. Побачимось дуже скоро. Всім пока!